Середня лінія рівнобедреного трикутника, яка паралельна основі, дорівнює 6 см. Знайдіть бічну сторону трикутника, якщо периметр дорівнює 46 см. Ну, зробимо прямокутний трикутник, ой, рівнобедрений трикутник. Середня лінія – це відрізок, який з'єднує середини двох сторін. Так ось середня лінія дорівнює 6 см. Вона паралельна основі. Властивості середньої лінії: вона дорівнює половині своєї основи, тобто основа тут 12 см. Так як увесь периметр дорівнює 46 см, ми віднімаємо 12 см, то сума двох бічних сторін буде дорівнювати 34 см. Бічні сторони у рівнобедреного трикутника рівні, тобто 34 ділимо навпіл, отримали кожна сторона по 17 сантиметрів. Тобто відповідь В.